Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Є також одна доволі неочікувана насправді новина, тому що стало відомо завдяки Бабелю, як вперше, принаймні, я цю новину побачив на Бабелі, джерела цього видання у розвідці розповіли, що у Маріанни Буданової діагностували отруєння важкими металами. А це означає, що дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова отруїли. Джерела кажуть, що ці речовини, важкі метали, про які йдеться, жодним чином не використовуються в побуті і у воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Після тривалого погіршення стану здоров'я Маріанну Буданову госпіталізували. Вона уже на цей момент завершує курс лікування і буде під наглядом. Наразі розслідується спроба убивства. Коли саме сталося це отруєння, наразі не повідомляють. Єдина інформація доступна і відома на цей момент, то це про те, який стан зараз у Мар'яни Буданової, про те, що вона закінчує курс лікування і на цей момент перебуватиме під наглядом. Тим часом керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що його дружина Маріанна наразі проживає з ним у його робочому кабінеті, хоча й не працює в ГУР. Вона із червня двадцять першого року працює радницею мера Києва Віталія Кличка. Одружилися вони, нагадаю, в тринадцятому році, а у жовтні двадцять другого Маріанна дала інтерв'ю українському журналу «Елле», в якому розповіла про себе. Вона повідомила, що за освітою психолог і дві тисячі п'ятнадцятого, з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року займалася волонтерською діяльністю в головному військовому госпіталі на Госпітальній у Києві. Наразі це інформація вся, яка є про отруєння дружини Кирила Буданова. Будемо пильно стежити за цією ситуацією. І як тільки з'являться нові деталі, ми обов'язково вас про них поінформуємо. Але отруєння – це якби російська улюблена фішка, скажімо так, тому що, наприклад, є уже чимало прикладів в історії, навіть нещодавній історії, скажімо так, з отруєннями кількох відомих осіб, які скоєні росіянами. Наприклад, був такий колишній офіцер Російської Федеральної служби безпеки Еф Ес Бе і ка ге бе Олександр Литвиненко. Після критичних висловлювань щодо корупції в російському уряді він втік до Великобританії, побоюючись помсти з боку російського диктатора Владимира Путіна. Він в еміграції залишався все ще публічним критиком російської влади, а через шість років після його втечі до британської корони його смертельно отруїли двоє росіян. першого листопада дві тисячі шостого року Литвиненко раптово захворів, йому стало дуже зле, його госпіталізували, і через три тижні він помер, ставши першою підтвердженою жертвою смертельної променевої хвороби, яку спричинила Спричинив, точніше, полоній двісті десять. Виявилося, що в одному із британських ресторанів він попив чаю із цим полонієм. Як, коли і за яких обставин йому його підсипали, Наразі невідомо. Раніше заяви Литвиненка щодо злочинів Еф Ес Бе, зокрема йдеться про підриви багатоквартирних будинків у Москві, а також публічне звинувачення російського диктатора Владіміра Путіна у тому, що саме він стоїть за оцією незвичною хворобою, призвели до того, що про отруєння Литвиненка писали абсолютно у всіх світових ЗМІ. Згодом після того відбулося отруєння Сергія Скрипаля. Це була спроба убивства колишнього співробітника російської військової розвідки Сергія і його доньки Юлії. Це сталося четвертого березня дві тисячі вісімнадцятого року у Солсбері, теж у Великій Британії. Імовірно, чому пишуть імовірно? Тому що до кінця цю справу так ніхто і не розслідував. Йдеться про знаменитих оцих російських селсберійських шпигунів, як вони, як їх назвали у ЗМІ. Але це створ... здійснено, точніше, російськими спецслужбами із ГРУ російського із застосуванням хімічної зброї, скажімо так, хімічної речовини отруйної, нервово-паралітичної, яка належить до сімейства «Новічок». Подібний клас сполук розроблявся ще на території колишнього ес ер ес ер. Він є доступним виключно для урядових структур, тобто просто так цивільне населення його ніде дістати не зможе, ним користуються тільки російські спецслужби, а не цивільне населення. І, відповідно, саме оцей факт наштовхнув на версію про замовний характер убивства, скоординований, який був координований із території Росії. Ну і останній такий відомий теж факт отруєння – це було отруєння так званого російського, так званого опозиці... опозиціонера, борцуна, скажімо так, з корупцією Навального, якого теж намагалися отруїти новічком, але не вдалося російським спецслужбам, як зрештою і з Сергієм і Юлією Скрипалями вони вижили, на відміну від Литвиненка, якого, нагадаю ще раз, отруїли полонієм двісті десятим. Тому всі оці отруєння, всі оці спроби вбивства, це за останні оці роки, які відбувалися, це почерк російських, насправді, спецслужб. Вони користуються таким методом, як отруєння, тому що не можуть придумати нічого іншого. І що цікаво, з дві тисячі шостого року дійсно не було у світі випадків якихось отруєння відомих людей за винятком росіян. Тобто росіяни користуються цим методом. Інші авторитарні режими, інші там диктатури в інших державах, вони використовують абсолютно інші методи. Там один з відомих – це вбивство саудівського журналіста Джамаля Хашогджі саудівськими спецслужбами. Так от його ж не отруїли, його розчленували взагалі. А от щодо отруєнь, то це справа рук Росії. Наразі, я нагадаю, по справі з Маріанною Будановою, насправді зараз ситуація розслідується, розглядається, ще раз собі нагадаємо, версія замах на убивство. І як тільки з'являться, з'явиться більше деталей щодо цієї ситуації, ми обов'язково вас про неї е, і про цю ситуацію поінформуємо. Наразі на сам кінець цієї інформаційної години ми поговоримо про допомогу для нашого війська, про те, що зараз потрібно збирати насправді максимальну кількість грошей, стільки, скільки ми можемо, для того, аби допомагати нашим військовим абсолютно на всіх ділянках фронту, тому що росіяни зараз активізувалися в основному на сході нашої країни. Найбільше штурмів відбувається на Бахмутському та Авдіївському напрямках, навіть на Бах... на Авдіївському, перепрошую, суттєво більше, бо якщо ми порівняємо, до прикладу, вчорашній день, то на Авдіївському було тридцять штурмів, на Бахмутському десять. Авдіївку, я нагадаю, російське військово-політичне керівництво долучило своїм окупантам взяти до кінця поточного року. Вони зараз із шести напрямків намагаються лізти на це місто для того, щоб оточити його, повністю закрити і створити надскладні умови для нашого війська, а таким чином, відповідно захопивши Авдіївку, унеможливити оборону для наших військових у тилових, на тилових, точніше, позиціях, конкретно на цій ділянці фронту. Зараз туди росіяни кидають максимальну кількість своїх сил та засобів, і наше з вами завдання допомагати нашим військовим, які у тому числі боронять і цей напрямок. двадцять четвертий канал збирає зараз двісті, перепрошую, п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень на Volkswagen Amarok. Він піде для підрозділу третього Луганського прикордонного загону. Там воюють хлопці, насправді, і дівчата абсолютно з усієї України. Вони ведуть боротьбу з ворогом на абсолютно різних ділянках фронту і вели. Я нагадаю, що вони боролися за Рубіжне, Кремінну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасну, Сіверськ, Федорівку, Святогірськ і навіть Бахмут. Завдання перед оцим новим підрозділом, який зараз сформували, йдеться про третій Луганський прикордонний загін. Перед ними стоять складні і небезпечні завдання, насправді, тому що вони дуже часто бувають на таких позиціях, де росіяни активно використовують саме дрони і саме розвідувальні, і як тільки бачать пересування наших військ, накидають їх, накидають їм з артилерії і абсолютно з усього, з чого можна накинути. Тому чим більше коліс, скажімо так, буде у наших військових, тим ефективніше вони зможуть пересуватися між різними вогневими позиціями, між ділянками фронту, довозити військових, боєприпаси, займатися евакуацією поранених і так далі, і так далі, і так далі. Тому, що дуже важливо, першу автівку, це Volkswagen Amarok, ми вже знайшли і забронювали, на неї зараз лишається зібрати гроші. Я ще раз нагадаю, що вона коштує п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, але на неї завдяки вам зібрано вже двадцять чотири відсотки від необхідної суми. Що дуже важливо і що взагалі найважливіше у всій цій історії, окрім машини, то це те, що тепер кожне авто, яке фонд двадцять четвертий за вашу, з вашою допомогою і за ваші донати буде купувати для наших військових, вони усі будуть іти із Оснащеними уже засобами радіо, радіоелектронної боротьби, які називаються Unwave. Це надійний захист від ворожих дронів. Так, це буде суттєво дорожче, ніж просто купити автомобіль і передати його військовим, але життя наших захисників і захисниць, вони безцінні, тому ми мусимо ставити ці системи для того, щоб навіть якщо російський дрон уже і засіче цю автівку, він не зможе ні вразити його якимось снарядом, він не зможе до неї підлетіти, він не зможе передати інформацію, тому що він просто втратить керованість і впаде. І теоретично цей дрон ще й можуть затрофеїти собі наші захисники і захисниці. Тому ми вам дякуємо за кожен ваш донат, який ви робите. Ви можете долучитися до цього збору, відсканувавши кю ар-код, який бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і задонатити там. А заодно подивитися, скільки зборів ми закрили уже саме із вашою допомогою, бо кожна ваша гривня наближає нашу перемогу на один день.